Сьогодні в «Енергоманії» Україні потрібні щонайменше 25 мільярдів доларів інвестицій у проекти з енергоефективності та енергозбереження. Чи зможе електричне опалення стати альтернативою дорогому опаленню природним газом? Що для цього потрібно зробити? Літак, що рухається виключно на електричній енергії, успішно випробувано у Франції. У роздумах про рівень життя в Україні давайте порівняємо, скільки дорогих енергоресурсів витрачають в Європі на 1 тисячу доларів продукції. Це нам допоміг зробити президент Асоціації з енергоефективності та енергозбереження Олег Козачук, цитує експерта видання «Електровісті». За його словами, в Німеччині на 1000 доларів продукції витрачають 150 кілограмів умовного палива, в Румунії – 190, в Чехії – 220, а в Україні 550 кілограмів. Невже ми такі багаті та забезпечені, щоб так бездумно поводитися з такими дорогими енергоносіями? І це в умовах, коли поставки енергоносіїв використовуються для політичних маніпуляцій, що піддають небезпеці саму державу та її незалежність. Олег Козачук головною причиною низького рівня енергоефективності української промисловості вважає застарілі технології виробництва та високий рівень зносу основних фондів, що нині перевищує 80%. Щоб скоротити витрати на енергоресурси майже вдвічі, Україні потрібні 25 мільярдів доларів інвестицій у проекти з енергоефективності та енергозбереження. Хоча деякі експерти кажуть взагалі про 100 мільярдів доларів. Як зауважив президент Асоціації з енергоефективності та енергозбереження, частина коштів передбачена у державній цільовій економічній програмі енергоефективності та розвитку сфер виробництва енергоносіїв з відновлюваних джерел енергії та альтернативних видів палива на 2010-2015 роки. Йдеться про 200 мільярдів гривень, в тому числі 10 мільярдів з держбюджету. Втім, у повному обсязі на заходи програми кошти було виділено тільки у 2012 році – це 800 мільйонів гривень. Про які цифри можна казати за нинішніх умов, питання відкрите. Тому головним джерелом фінансування проєктів з енергоефективності та енергозбереження експерт галузі Олег Козачук вважає власні кошти підприємств та пільгові цільові кредити міжнародних фінансових організацій, ЄБРР, Всесвітній банк тощо, які можуть складати від 1 до 5 мільярдів доларів на рік.
Природний газ дійшов до села Юлянівка, що у Житомирській області. Це підключення дасть змогу у стислі терміни запалити блакитний вогник ще у 4 селах тамтешньої громади. Газифікацію безпосередньо своїх осель жителі села проводили самотужки, а підвідний газопровід збудовано за державний кошт. Це майже 2,5 мільйони гривень з держбюджету. Подробиці знають журналісти Житомирської держтелерадіокомпанії Іван Поліщук та Сергій Базилюк.
Пенсіонерка Антоніна Іванівна звикає до нової газової плити. Говорить, що на комфортне тепло у своїй оселі чекала усе життя.
Довго ждала, але дождалася. Тепло. І в душі тепло. На дворі тепло, і ще й газ теплий.
Про газифікацію у Юлянівці почали говорити у 2006-му. Попри скепсис та труднощі, жовті труби дісталися цього села менше як за 10 років.
Було по-різному. Були оптимісти, були скептики, і вони зразу йшло важко, але потім робота пішла більш активніше. Це включилися Юлянівка, Колодіївка, Ялинівка. Саме більше населений пункт у нас село Стара Олександрівка.
На переконання керівників Житомирщини, усі програми, які стосуються її життєдіяльності, будуть впроваджуватися і надалі. Саме такі події є показовим прикладом того, що навіть у нелегкі часи для держави область може й буде розвиватися.
І це говорить про одне: життя продовжується, і я повторю ті слова, які я ще раз говорив. Пустити, пуск сьогодні зробити газу при такій ситуації, в якій ми є, по відношенню до того, хто поставляє нам газ, ви розумієте, зараз ще більше треба зробити, щоб цей вогник горів, і саме головне, щоб люди мали змогу за нього розплачуватися. Життя йде, і життя ми маємо будувати всі разом.
Сьогодні тут стало трошки комфортніше в цьому селі. Я сподіваюся, що це черговий крок до того, щоб у нас з села не йшли люди, не тікали діти, молодь. І я бачу, що тут дійсно є така зв'язка між старшим поколінням, яке пам'ятає свою культуру, свою мову, свою традицію, є культурні колективи. І я бачу, що є діточки. Це треба зберегти. І сьогодні для цього зроблений черговий хороший крок.
Газифікація Юлянівки дасть змогу провести газ до 4 найближчих сіл. Це планують зробити ще в поточному році.
Ось цей невеличкий прилад здатний розв'язати великі проблеми. Це електричний котел. До речі, вітчизняного виробництва. І він би міг допомогти країні вийти з газозалежної скрути. Ірина Миколаївна Волохонська займається електричним опаленням вже майже 20 років. Вона разом з колегами сподівалася, що електроопалення має серйозні перспективи в країні, де повно атомних реакторів, теплових, гідроелектростанцій і гідроакумулюючих електростанцій, що генерують струм, який вночі, наприклад, навіть не знають, куди подіти. А ось інше джерело енергії – природний газ – Україні доводиться імпортувати. І, як виявилося, ставити через це під загрозу навіть незалежність держави. Світлу долю електричному опаленню енергозалежній країні обіцяв Ірині Волохонській разом з мільйонами інших громадян кожний керівник держави.
У нас был президент Ющенко, который сказал просто, что электроотопление – это очень важно. Потом у нас был президент Янукович, который приехал в западные регионы и сказал, что все, электроотопление – это то, что будет 100% вот в этом регионе, где газ тяжело провести, там, и где тяжелые проблемы с его доставкой. Есть у меня даже постановление Кабинета министров Януковича, который сказал приоритетно заниматься электроотоплением. Есть постановление Тимошенко, когда она была премьер-министром, о том, что это одна из отраслей нашей, в общем-то, экономики, которая должна быть, в общем-то, дотирована и разворачиваться.
Про увагу до електроенергетики заявив і новий прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, перераховуючи варіанти диверсифікації джерел енергії для нашої держави в контексті забезпечення енергетичної і взагалі національної безпеки країни.
У планах уряду перше – це збільшення власного видобутку. Якщо ми інвестуємо у власний видобуток, додатково ми можемо збільшити обсяги на 30%. Друге, ще раз отримати можливість на реверсні потоки з Європейського Союзу. Третє – це збільшувати нашу енергетичну складову, а саме збільшувати електроенергетику в українській складовій.
Але ж якщо країна має генерувати своєї власної електроенергії ще більше, куди вона збирається її подіти, на що витратити? Якщо не для того, аби максимально замінити там, де це технологічно і технічно можливо, дорогий і проблемний чужий природний газ.
Сьогодні левова частка блакитного палива використовується для виробництва тепла і підігріву води. Якраз своє плече в цій сфері і можуть підставити електричні котли. Чому багаті європейці це розуміють, а бідні українці – ні?
Само понятие электроотопления, которое в Норвегии 90%, в Швеции 90%, во Франции было 45, сейчас, по-моему, к 60 приближается. То есть люди употребляют то и используют то, что у них есть. Электроотопление сейчас в наше время, когда процесс газификации замедлен, в общем-то, и цены достаточно высокие на газ, люди все посматривают в сторону электроотопления, как экологически чистого, в общем-то, достаточно безопасного. По цене, конечно, вне конкуренции оно намного дешевле, чем газовое оборудование. Еще учитывая, что газовое оборудование, установка его требует и вентиляции, и согласований, и специальных помещений, и, в принципе, очень больших расходов на его, так сказать, эксплуатацию, что электрокотлы, в общем-то, не требуют.
Чому ж електроопалення опинилося в своїй країні, неначе в приймах? Кажуть, електричні мережі не здатні витримувати навантажень, що зростуть. Посилюйте тоді їх. Немає коштів. Але ж на газифікацію населених пунктів з держбюджету витрачаються мільйони гривень. Навіщо прем'єр має намір збільшити електрогенерацію в країні, якщо прийняти струм, на який є попит, немає технічної можливості?
Продающая организация должна быть заинтересованной в том, чтобы электричество продавалось больше. Да, градируйте его по разным ценам, да. Но не давать возможность населению его потреблять, то есть 3 киловатта, вот больше нельзя. Почему нельзя? Значит, если нет возможности электропередачи, вот возможности там трансформаторных, значит, его усовершенствуйте это. Вы же должны продать больше. Это ваш, так сказать, тем более, что облэнерго все частные предприятия практически. И с ними, знаешь, как это бороться, практически невозможно. Они законодатели, монополисты, и что хотят, то и делают. Все прекрасно понимают, я не знаю, как это можно не прогнозировать, продавая такое количество бытовой техники, рассчитывать, что по-прежнему будет 1,5 киловатта, две лампочки и телевизор, понимаешь? Холодильник в лучшем случае. Сейчас же человек обложен этими Так чего же вы тогда разрешаете продавать такое количество электрического оборудования, если вы не в состоянии его, так сказать, обеспечить энергией?
Окрім суто технічних проблем, людині, яка таки наважиться перейти на опалення своєю електроенергією, що завжди буде дешевше і доступніше за чужий природний газ, потрібно здолати безліч бюрократичних перепон у вигляді нормативних документів. До речі, перепон, вигаданих чиновниками на службі у держави, тієї держави, яка електроопаленню начебто зелене світло дає, і яка дозволяє різним структурам гальмувати свої ж рішення.
Чиновники развели эту ситуацию таким образом, что добиться того, что твой дом должен отапливаться электричеством, практически невозможно. Начинают придумываться вопросы. Вот там за 200 километров есть газ, скоро его приведу. Значит, это будет газифицировано. Там вот у нас есть угольные залежи, там скоро будут, там вот это вот тоже. Подождите, почему? Что происходит? Разъяснение по поводу предложения НКРН состоит на 5 страницах. Вот мне ответили на 5 страниц, почему нельзя поставить человеку 5 киловатт. Понимаешь? Но это же не в государственный подход. Вот у нас пришел человек, вернул котел. Говорит, что, вы знаете, он купил, такой рад был, что он купил там в северных районах наших, там, где нету газа. Он сказал, что мне сказали, что... А это трехфазный котел, у него большой дом. 12 тысяч гривен стоит его дому, который вот там 500 метров подстанция, сделать трехфазный ток. Это что такое? Для того, чтобы оформить, что твой дом отапливается электричеством, нужно комиссию созвать из 6 человек. То есть из обладминистрации, там из этого совета, там еще откуда-то, еще откуда-то, из там энерго, из... То есть, короче говоря, всех разношерстных людей, которые, в общем-то, чего это, что им надо, вот это вот собираться, там что-то такое вот. Значит, что мы делаем? Мы несем благодарность нашу, спасибо большое, пожалуйста.
Держава про наміри забезпечити свою енергетичну безпеку і незалежність через скорочення споживання природного газу та залучення альтернативних видів енергії заявляє постійно, з року в рік, від одного можновладця до іншого. Але якщо держава дійсно має нарешті це робити, захистити свою незалежність, а вибору просто вже немає, потрібно вибудовувати відповідну політику, взяти під контроль і чиновників, і тих, кому держава передала управління споживчою електроенергетикою.
И я считаю, что только государство, знаешь, если оно думает о своих гражданах, должно четко один раз взять и эту линеечку всю пройти. Надо помощь, пожалуйста, давайте, пусть спросят наши предложения, мы скажем свои предложения, как это лучше сделать, как мы это себе видим, понимаешь? Ну, как-то раз мы были с вами в Киеве на совещании, и один высокопоставленный человек вообще сказал: я не вижу перспектив электроотопления. Понимаешь? Как это он не видит? Значит, что, будем опять тысячи платить за газ, вот это вот входить в конфронтацию со всеми, а свое это будем, да?
Що 4 секунди на планеті піднімається в небо літак. Одночасно над Європою у повітряному просторі перебуває приблизно 3000 літаків. В залежності від ваги кожному середньому літаку потрібно кілька тонн палива на годину польоту. Про відповідні вихлопи у атмосферу парникових газів та інших шкідливих речовин стає відтак зрозуміло. Особливо погіршується екологія в районах аеропортів. Інший бік медалі – економічний. Авіаційне паливо зростає в ціні, що позначається на вартості пасажирського авіаквитка чи вантажних перевезень. Отож не дивно, що авіації потрібні нові, більш цікаві за вартістю джерела енергії. Вже випробувано літаки на біопаливі і сонячних батареях. А у небо поблизу французького Бордо піднялася ще одна новинка авіаінженерів – електричний літак. Поки йдеться про невеличкий експериментальний двомісний літальний апарат. Його літій-полімерні акумулятори живлять енергією два електродвигуни з сумарною потужністю у 60 кВт. Цього достатньо, аби розвивати швидкість до 220 км на годину. Літак здатний перебувати у небі на одному заряді батарей поки протягом 45 хвилин однієї години. Але ж йдеться лише про перші кроки. В компанії Airbus, якій належить розробка, вже надають переконливі розрахунки. Година польоту електричного літака Airbus E-Fan коштує $16 проти 55 у аналогічного літака на традиційному пальному. При цьому ніяких шкідливих викидів у атмосферу. А шум від нього в польоті нагадує звук працюючого фену, зауважує DailyTechInfo.org. Довжина E-Fan 6 метрів 67 сантиметрів, розмах крил 5,5 метрів, вага літака 500 кілограмів.
В його конструкції використано чимало технологічних знахідок, які здатні здійснити революцію в малій авіації. А ось мала тривалість польоту, низька швидкість і розміри поки стримують розповсюдження цих ідей на авіацію велику. Втім, це лише підбадьорює інженерів, адже Іфан та використані в ньому технології вже зацікавили деяких представників потужних корпорацій, виробників авіаційної техніки. Отож у недалекому майбутньому можуть з'явитися і багатомісні пасажирські і транспортні електричні або принаймні гібридні літаки. Тим часом в компанії Airbus вже працюють над створенням чотиримісного варіанту «Іфан», який буде приводитися у рух гібридною силовою установкою. Французи бачать за цією технологією майбутнє. Застосування авіаційних електричних двигунів дозволить скоротити викиди СО2 на, уявіть, 75%. Отож в Airbus переконані, що саме електричні авіадвигуни стануть порятунком людства, яке не хоче відмовлятися від можливості швидко дістатися до будь-якої точки планети. Підстанція 330 кВ Новокаховська, що на території Херсонської області, отримала два нових трансформатори. Введення у експлуатацію даного об'єкту – лише початок масштабного проєкту із забезпечення передачі потужностей Запорізької АЕС для надійного енергопостачання півдня України і Криму. Важливий він і для багаторічної перспективи розвитку самої Нової Каховки та усієї Херсонської області, переконують нас журналісти Херсонської держтелерадіокомпанії Анастасія Соболєва і Андрій Андрющенко.
Попри скептичні настрої, у Новій Каховці стартував масштабний енергетичний проект державного значення. До цього йшли 4 роки. І ось він, довгоочікуваний момент. Директор департаменту електроенергетики Міненерговугілля та перший заступник директора НЕК «Укренерго» перерізають стрічку, тим самим дають новий подих південній енергосистемі.
Основная задача проекта – это увеличение, улучшение надежности энергоснабжения потребителей юга Украины. Одна из задач, которая еще решается параллельно, это обеспечение надежной выдачи мощности Запорожской атомной станции. Проект реализуется как, в принципе, за собственные средства Укрэнерго, так и за счет привлечения иностранных инвесторов, Это, опять же, положительный сигнал для иностранных инвесторов, что свою часть Украина выполняет и реализовывает. Это начало реализации крупного, большого масштабного проекта на высоком качественном уровне.
Саме підстанція Новокаховська має розгрузити потужності Запорізької атомної електростанції і використовувати її повний потенціал, тим самим забезпечити безперебійну електроенергію увесь південь країни.
Работа выполнена достаточно на высоком, как техническом уровне, по, собственно, технической составляющей, так и реализована достаточно качественно. Это хороший образец для того, чтобы в таком же качестве, в таком же техническом уровне реализовывать дальнейшие работы.
Нові технології, сучасне обладнання та максимальна автоматизація – усе за європейськими стандартами. Побачене вражає навіть досвідчених енергетиків.
Это только начало великого пути. Европейский банк развития, реконструкция развития, значит, дает, продолжает давать нам финансирование для строительства линии 750 с Энергодара к нам на подстанцию 750. Ну и в дальнейшем, так сказать, с подстанции 750 пойдет на Николаев, на Одессу, Молдавия, Румыния, Болгария.
Підстанція Новокаховська є стратегічно важливим енергетичним об'єктом України. Саме вона на 80% забезпечує електроенергією сусідній Крим.
С нашей подстанции электроэнергия идет только в Крым в основном. Мы обеспечиваем Крым тремя линиями. Это Островская, Титановская, Джанкойская. Вот этими линиями мы питаем с нашей подстанции Крым для того, чтобы он процветал и жил.
Пуск нового об'єкту за європейським зразком усі присутні назвали святом для української енергетики. Пишаються своєю підстанцією і новокаховчани.
Будь-яка громада, вона завжди мріє про те, щоб розвиватися. І такі об'єкти дають нам можливість для майбутнього розвитку, і ми з надією дивимося в майбутнє.
Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй офіційно проголосила 2015 рік Роком світла та світлових технологій. Таке рішення втілює прагнення підвищити культуру світла у світі, бажання привернути увагу громадськості до того, що важливо використовувати освітлення грамотно, тим більше, коли планета переживає загрозу глобальної зміни клімату. В рамках Року світла ЮНЕСКО на різноманітних майданчиках за допомогою спеціалістів буде доносити до людей інформацію щодо потенціалу світла в умовах, коли все доступнішими стають нові освітлювальні технології.
Громадськість дізнається, як більш раціонально споживати енергоресурси щодня і будь-де. Головним партнером Міжнародного року світла, проголошеного ООН, стала компанія Philips, що визнана лідером світлодіодної революції. Це дозволить розповісти світові про величезний, але недооцінений фізіологічний та психологічний вплив світла на організм людини, переконані в компанії. Світлодіодні технології та системи управління зробили освітлення більш енергоефективним та контрольованим. Тепер воно перейшло у цифрову еру, коли освітлення можна управляти навіть за допомогою смартфонів через мобільні додатки. І такі нові можливості мають використовуватися на благо людству, наголошують у Philips. Адже потенціал світлових технологій дозволяє розв'язувати проблеми у енергетиці, охороні здоров'я, освіті, сільському господарстві, на транспорті, в житлово-комунальному господарстві тощо. Міжнародний рік світла має продемонструвати, що інновації в сфері освітлення можуть приносити користь людям і в економічному, і в соціальному планах, паралельно зменшуючи негативний вплив на довкілля. В рамках ініціативи ЮНЕСКО є намір реалізувати цілу низку проєктів, в тому числі «Навчайся після заходу сонця». В регіонах, де надійне електропостачання є проблемою, будуть встановлені світлодіодні світильники, що працюють на енергії денного світила.